Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам сім ігор для зняття стресу у дитини. Перша гра називається «Килимок». Простукайте своє тіло та тіло дитини, мов килимок. А тепер посадіть дитину животиком до свого живота. Нехай вона вас міцно обіймає. Ця вправа називається кенгуру. Торкніться одне одного, уявляючи різних тварин, як зайчик, як змія, як лисиця робить хвостиком. Спробуйте пригадати якнайбільше тварин. Ця вправа називається звірята. Сядьте за дитиною, обіймаючи її за спинку. Можете погойдатися разом із нею. Ця гра називається люлечка. Запропонуйте дитині уявити, що сонечко або вода проходить скрізь її тіло із вашими доторками зверху донизу. І змивають чи освітлюють все, що її напружує, лякає, заважає. Ця гра називається очищення. Зліпіть із тіла дитини сніговика. Попросіть її напружити всі м'язи, неначе вона замерзла. А потім нагрійте сонечком, промовляючи: а зараз вийшло сонечко, і сніговик тане. Нехай дитина спробує розслабитися. Торкайтеся різних частин тіла дитини, промовляючи: доброго ранку, носику, доброго ранку, щічки, доброго ранку, вушка, доброго ранку, шийко, доброго ранку, плечики. Пройдіться по всьому тілу дитини.